Пан Олександр питає, яка альтернатива гіпсокартону та натяжним? На стелі по кроквах друге світло, гіпс два шари не вміщається, а натяжний не хочеться. Дякую, тихого вечора і ночі. Пане Олександр, тут без варіантів, вибачте, просто без варіантів. Я не знаю, чого у вас не вміщається, там або вікна неправильно змонтували, не поставили розширяючі профіля, то в такому випадку просто робиться ніжка. Тобто в дизайні це вирішується наступним чином. Наприклад, поставили окно, зловили гаву, да, а відмітка стелі ось тут, і підійти до вікна ми не можемо. То в такому випадку ми, наприклад, тут робимо щось тоненьке, можемо зробити якусь там ніжку з підсвіткою, да, або ніжку для штори, а сама стеля отут вже робиться нижче. Ось таким от чином, як варіант іноді робиться. Обходиться оця от помилка. Тому ну, інакше не виходить. Тобто робити натяжну стелю, ну так, можна, але натяжна стеля, вона сильно швидко розповсюджує полум'я, і з деревом я теж не сторонник використовувати її. Гіпсокартон 12,5 мм можна зробити в один шар, але так, треба бути готовим, що тріщина утворена, воно значно ризики вищі. В два шари, звісно, зменшує вірогідність ризиків на тріщиноутворення. Тому обирайте, якщо хочете і не боїтесь тріщин, ну можна в один шар використати. Далі, у гіпсокартона є однорядна система і двохрядна. Однорядна – це профіль 30 мм плюс 25, два шари гіпсокартона, це в районі 50-60 мм простору вам треба. Однорядна десь займе біля 50 мм, двохрядна плюс 30 мм, це 80 мм, але вона більш жорстка. Але якщо нема місця, ну тоді використовуйте однорядну систему. Наступне. Ну, ви бачите, за моєю спиною є вагонка дерев'яна. Вона дозволить вам зменшити цю товщину. Але це питання естетики, підходить вона вам чи ні. Це називається фальшбрус. Ну, наприклад, тут може використовуватися рейка товщиною 30 мм і сама вагонка 14 або 16 мм. Тобто ми з вами виходимо, ну, в даному випадку на 45 мм, десь, да, 46 мм. Ну, можна цю вагонку построгати крокву, наприклад, і прибити її прямо до крокви. І таким чином у вас загальна товщина взагалі вийде фіг де ніфіга. До речі, можемо використати, хоча я й не дуже сторонник цього рішення, але, наприклад, ми можемо використати якийсь матеріал, наприклад, цементно-стружечну плиту, або гіпс прямо прикрутити до крокви, але перед цим крокви построгати, тобто низ крокви вирівняти, щоб вони рівні були. І чіпляти листовий матеріал прямо одразу до крокви. Просто що робити це по всій площі, це не дуже гарно, бо крокви, вони із-за вітру, динамічне навантаження, вони вібрують. І тому навіть для гіпсокартону там використовуються спеціальні підвіси, котрі трошки вібрацію гасять. Вони такі мають вушка загнуті підвіси спеціальні. От. Знову це впливає на тріщиноутворення. Якщо вас влаштовує це построгать крокви, тобто вирівняти низ крокви або набити брусок, котрий вирівняти, і до нього вже кріпити, крутити гіпсокартон. Для того, щоб зменшити вірогідність тріщин, наприклад, на деяких об'єктах ми клеїли вінілові шпалери під фарбування. Там я спеціально навмисно обирав дуже-дуже дрібну фактуру, котра на тканину схожа. Ну, її от навіть там з пару метрів її не видно, цю фактуру. От вона настільки дрібна, маленька. Там виникає недолік, якщо фарбувати, то валіком, то може під різними кутами десь видно сліди від валіка. Але якщо це під ухилом і немає косого світла, якоїсь косої підсвітки, то в принципі абсолютно нормально. Обираєте матову фарбу, от, і абсолютно нормально перекривається. Ну, такі от варіанти. Тобто їх не так багато, тому тут залежить від того, який у вас дизайн, які у вас конкретно там умови. Ну, в принципі, вихід, в принципі, є. Тобто построгать крокви, вирівняти крокви спочатку, а потім вже пароізоляція і фіксація гіпсокартону. Так, дякую, друзі, за ваші коментарі.